Обожнюю навчатись в коледжі по вівторках. У нас так, ну, взагалі тут люди, я вже говорила не один раз, які вони тут чудові, так, у нас вчителька, оце ми того тижня писали assessment, ну, типу оцінювання, так, і цього тижня. Того тижня я закінчила в, пів, в час тридцять, цього тижня в дванадцять. Якщо ти напишеш, ну, типу, тест, так, то ти можеш йти додому. Боже, наскільки легко взагалі писати ось ці тексти з такими чудовими вчителями. Моя тема сьогодні була про Шотландію, і там треба було написати лише триста слів, так? Я написала п'ятсот дванадцять, тому що я не, не змогла коротше описати, наскільки я задоволена е, Шотландією, так? І що я вам скажу? Я здала і той тест того тижня на сто балів. Боже, я не знаю як, без знання доброї англійської, так, ти пишеш ці тексти, тести. Ну і зараз вже на наступний тиждень чекаю, чи я здала цей е, тест. Боже, ну, переживаю, чесно вам скажу, переживаю. Але з цими вчителями тут, я не знаю, можливо, це такий коледж, можливо, це мені просто везе, можливо, знаєте, я вже багато де кажу, що на що ви налаштовані, те і ви отримуєте, так? Я обожнюю цю Шотландію, я почала її любити, і, знаєте, вона почала любити мене, ну, типу, взамін, скажімо так. Тому дуже задоволена, не знаю, напишіть, чи цікаво, як взагалі пишемо ці тести, але, ну, як на мене, прям, знаєте, часом пишаюсь собою.